Всім привіт! Не часто тут записую відео, хоча стільки всього хочеться розказати, передати, і як я ще більше в мене розкривається зв'язок з ангелами, як їх я відчуваю, як до мене на сесіях, коли я працюю з клієнтом, прям приходять архангели, і ти їх відчуваєш. Це така енергія, не знаю, безумовної любові, яку ти, просто так, ти можеш це відчути тільки до своєї дитини. Так от, я декілька днів тому в себе в інстаграмі підняла тему, що для вас означає духовний розвиток. Були дуже різні варіанти відповіді. Для когось це не зважати на матеріальне, для когось це сидіти в позі лотоса на Балі, для когось це виправляти помилки в собі. І дуже різні відповіді були. І ви знаєте, і це мене наштовхнуло на думку записати це відео, поділитися, а що для мене означає мій духовний розвиток. Мій духовний розвиток почався, коли померла мама у 21-му році. Це був дуже складний період. І так все закрутилося, що зараз я вже закінчую навчання як квантовий терапевт, де ми в сесіях просто йдемо по певній, такому алгоритму, йдемо до проживання кореня нашого запиту. Є запит, він може бути будь-який, але завжди приведе в самий корінь. І ми його зцілюємо, проживаємо всі там емоції, які були заблоковані. Так от, для мене духовний розвиток – це подивитися в біль свою, це прожити все, що було заблоковано, це побачити всі свої страхи, просто от взяти і подивитися. Це звучить ніби легко, насправді це дуже складно, тому що за цим всім ми не чуємо навіть своєї душі. Душа десь там так в серці, в куточку сидить і десь там потрошечку шепче, але настільки є шарів, народилася дитинка, така як чистий листочок. І тут батьки їй додають свій якийсь досвід, свої якісь такі упередження, і вона так взяла це. Тим більше діти, вони проживають досвід батьків як свій. До певного періоду, до певного віку, все, що відбувається в сім'ї, діти проживають як це власний досвід. Тобто вони все беруть, всі емоції, всі стани беруть на себе. І навіть якщо батьки щось там приховують, все одно діти відчувають, тому що вони живуть відчуттями.
Так от, оце все нашаровується на нас, потім ідуть соціальні установки, правила, так не можна, ти повинен бути таким, ти повинен бути сяким. І ось так ми живемо в таких от рамках, якихось зажатостях, щось там нам не можна. І живемо просто на автоматі, такими автоматичними реакціями, виборами, і так кожен день. Так от, коли ми йдемо у розуміння, а що мною керує, а що взагалі, чого я хочу, коли ми починаємо дивитися там, на стосунки з мамою, з татом, тому що дуже багато хто маму і тата взагалі виключають з своєї родової системи, а це як виключити половину себе, просто як не давати собі жити, тому що ми складаємося з мамою, ми складаємося з татом. І коли ми знімаємо, ну, ніби як шар за шаром, як цибулинку, от ми розпаковуємо, дивимося, проживаємо цю біль, тоді ми десь можемо почути свою душу, як вона там нам починає вже голосніше, голосніше говорити, тому що дуже багато людей навіть себе не знає. Просто вони, ну, багато хто не розуміє, що він хоче, як він хоче, а що би змінити. Розкажу свою історію. У мене була сесія в рамках якби такого <laughs> досвіду. Все починалося з одного запиту, дійшли до запиту, що я дуже часто в житті беру відповідальність за інших людей. Тобто за все, за всі результати, за всі недоліки, якісь там щось не вийшло, я це все приймаю на себе. Тобто, як це от моя поразка, я не справилася. І я дуже довгий час <laughs> несла відповідальність за свого молодшого брата. Я зараз поясню, як це взагалі розверталося. І так в житті постійно. Тобто я за всіх людей брала цю відповідальність, за їхні емоції, за їхні, от, а що вони подумають, а як буде. Ну, я думаю, в більшості людей це таке є. Але от в мене прям це дуже чітко прослідковувалося, тому що тема була про делегувати там бізнес, що я можу делегувати, як. І тут випливає, що я настільки боюся делегувати, тому що я боюся, якщо в людини не справиться, <laughs> то це означає те, що я от не справилася. То для мене це однаково. І веде мене в ситуацію в дитинстві, де в мене отчим з мамою, вони дуже погано жили, він її бив, вона входила в алкоголь, звісно. І у мене був братик, якому було тоді 3-4 роки, я так по віку точно не пам'ятаю. Але я дуже часто від свого отчима чула, тобто, яка в мене мама погана, яке то, яке сьо. І я там готувала їсти. Я дивилася за своїм молодшим братом, тому що Я за нього переживала. Я на підсвідомому рівні я взяла відповідальність за свого маленького брата, за свою дорослу маму, за отчима свого, тому що я тоді готувала їсти, пам'ятаю, ще пожарила картошку, я дуже погано її пожарила, ну, тобто не дожарила, я не вміла готувати. Я стояла, пам'ятаю, як зараз, як я стою біля сковорідки цієї і вибираю недожарену картоплю і сама її з'їдаю, тільки щоб йому це не попалося, тільки щоб не вислуховувати, що от там моя мама після очередної бійки втекла з дому і її немає. І оця відповідальність, яка з дитинства тягнеться, вона таким, знаєте, як грузом сидить в тебе на плечах, коли ти просто не можеш нічого зробити. Ти не розумієш, чому ти це все несеш. І тут прям приходить, знаєте, таке як видіння, така от прям картинками, як в мене посідали ось тут ці всі людішки, сидять на моїх плечах, і мені так важко від цього, і я не можу ніби як нічого зробити. І <laughs> за що я люблю квантову взагалі терапію, психологію, тому що квантовість, вона вже навіть і Нобелівську премію виграли за доказове те, що квантово, да, ми є спостерігачами і ми можемо змінювати свою реальність. І ось це квантовий терапевт, він тебе веде в такі ситуації, де ти можеш змінити своє ставлення, свій стан до цього, прожити ті емоції, які ти там тоді не прожив. І ось тут ця ситуація, де отчим сидить на кухні, а я цю картоплю десь там перебираю, і я нарешті змогла висказати все, прокричати це все. У мене такий був крик, прям <laughs> десь так глибоко з живота вийшов. І це настільки важливо для мене було, тому що коли померла мама, мені було взагалі складно говорити про це навіть. Але я розуміла, що я відповідальна за свого вже дорослого брата, у якого є своя сім'я, в нього є вже дитина, але я її несу цю відповідальність на підсвідомому рівні. Вона от була взята, ніби по-іншому не можна. І ти несеш це на протязі свого життя, навіть не розуміючи, що ти несеш, що ти взяв відповідальність за його емоції, за його думки, а що він тобі скаже, а тільки щоб його не образити, тому що він мій рідненький братик, і він для мене той такий маленький, якого я тримаю на руках, якого я захищаю і оберігаю.
І ось для мене духовний розвиток про ось це, щоб, ну, взагалі це не йде просто покопатися в дитинстві, як зараз, да, ніби є така теорія, що та що там копатися в цьому дитинстві. Але тут якби сама суть в тому, щоб не копатися в ньому, а ти йдеш точково в певну ситуацію, проживаєш всі емоції, які ти тоді не міг прожити. І в таких от ситуаціях формується у нас програма, яка потім керує все, все життя нами. І ми навіть не помічаємо, як ми на автоматі виконуємо якісь певні там дії. А коли ми помітили, ага, ця програма сформувалася, вона тоді в дитинстві мене захищала, тоді в дитинстві мені було безпечно взяти ту відповідальність, тому що так я себе почувала якби у безпеці, що я ніби щось там контролюю. І тоді вона мені допомагала. Але зараз вона мене обмежує. І то обмежує настільки, що я не можу навіть делегувати, там, взяти собі людину, яка би мені возила коробки з нової пошти і заносила в магазин. Тому що, а якщо він не зможе, а ж хто ж краще <laughs> мене це може зробити? Але я зрозуміла, що я втомилася. І от прийшов той час, де ти вже, напевно, готовий звільнитися від цього. І от такі приходять ситуації. Дуже часто через сни також мені ніби приходить вирішення, або куди подивитися, або що зробити. І це потім звільняє. В тебе з'являється стільки енергії, що тобі здається, що ти можеш зараз піти, не знаю, скопати город, пройти пішки купу кілометрів. Звільняється дуже багато енергії, яку ти тоді в дитинстві заблокував, тому що ти не міг це проговорити, ти не міг так відреагувати, тому що було страшно. Було страшно. І дуже багато таких ситуацій, де ми їх заблоковуємо, ці емоції. Так от, повернуся до того, що копатися в дитинстві. Копатися там нема чого копатися. І немає чого навіть там кого звинувачувати. Але дуже важливо помітити цю от якийсь такий період свого дитинства і ніби як дозволити собі зараз уже дорослі в безпечному просторі прожити всі емоції і просто робити нові дії крок за кроком, помаленьку, робити нові вибори. І тоді життя так змінюється, що ти думаєш, нічого собі, ну тобто воно так може навіть в моменті бути. І от після моєї цієї сесії, де було про відповідальність, через години дві, напевно, <laughs> мені телефонує невідомий номер, і такі вони кажуть, ми от логістична компанія, ми перевозимо товари з Туреччини, з Китаю. А в мене дуже давно сидить така от, якби бажання з Туреччини напряму возити певний товар.
І я тут <laughs> після сесії сижу, така думаю, ага, ось вона і прийшло ось це, що я можу просто взяти відповідальність за свої дії, тільки за свої, ні за кого іншого. Я можу взяти відповідальність тільки за свою дитину, тому що я за неї відповідаю, поки вона не виросла. І це був дуже гарний показник того, наскільки ти проживаєш цю ситуацію, і потім тобі такий, як всесвіт стукає через інших людей і каже, ну що, я думаю, ти вже готова. І з'являється величезне бажання, потім ти таки думаєш, ну все, давайте. А потім через день, я у вересні була на виставці в Турції, в Стамбулі, і сьогодні мені пишуть постачальники, вони пишуть, ми з вами познайомилися на виставці, хотіли би вам вислати каталог товарів і, можливо, вам буде цікава співпраця, тому що ми відправляємо в будь-яку точку світу. І я така, окей, пройшло 9 місяців, <laughs> і вони про мене згадали саме зараз. І ось так працює оця квантова терапія з тим, що результат, коли ти готовий, результат приходить дуже швидко. І тут дуже важливо, чи робиш ти нові дії, чи все ж таки ти йдеш далі старим сценарієм. Тому що якщо нам звично йти старим сценарієм, і це нам зрозуміліше, мозку так безпечніше, тому що все, що невідоме, для нього це дорівнює смерть. І ось цей момент дуже важливо зробити новий крок, нову дію, щоб життя почало змінюватися. І <laughs> це дуже гарний був показник. Мені стало дуже так і цікаво. Я подякувала своїм ангелам, що вони так ведуть, такі знаки є. Це настільки Всесвіт з нами красиво говорить, Творець з нами говорить прекрасно через інших людей. Можна навіть якусь... У мене був такий момент, коли я сиділа на пляжі, грала пісня, я не чула, про що вона була, але тільки одне слово я почула trust, довіряй. І я така аж повернулася, тому що саме це слово, воно настільки голосно саме якось прозвучало, тільки одне слово. І я розумію, що в такий момент з нами говорять ангели, але люди дуже часто, дуже великий шум в голові, дуже багато думок, переживань, і ми просто не помічаємо цих знаків, а вони на кожному кроці. І так само душа, вона хоче достукатися до нас, щоб ми все ж таки йшли своїм шляхом, не чужим, не тим, яким нам сказав соціум, не тим, яким зручно.
а тим, яким важливо для нас. Але зазвичай це буває дуже страшно почути, визнати, тому що коли ми визнаємо, що ну да, щось би хотіли змінити, тоді ми це побачили і вже щось потрібно робити. А робити не завжди хочеться. Ось така історія. Буду дуже вдячна за ваші коментарі, що для вас означає духовний розвиток, як ви це розумієте, як ви це бачите, як ви це відчуваєте, чи вдається вам проживати всі свої емоції, стани, що для вас важливо. Дякую за увагу.